I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Леви, а розпочнемо все з того, що п'ятого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Терези, і для вас це третій будинок, тобто, в принципі, Меркурій переходить в свій будинок, скажімо так, тому що комунікації може побільшати, знання може побільш-, побільшати, можливо, хтось піде на курси, можливо, хтось буде поглиблювати свої знання, можливо, що хтось буде розпочинати якесь нове вивчення чогось. Це може стосуватися і навіть інших людей, тобто побільшає спілкування. Можливо, що ви будете активно проявлятися саме в тому, щоб знайомитися з новими людьми. Але ось саме спілкування з іншими людьми буде достатньо-достатньо актуальне. Можливо, що комусь потрібно буде зібрати якісь документи, можливо, що інформація якась буде приходити стосовно навіть якоїсь документації. Тобто ви будете такі націлені на таку розумову більше здібність, так, і на такі розумові процеси в цей період. Тому можете активно займатися, якщо ви відкладали вивчення чогось, то можете активно зараз займатися цим, тому що ваша розумова така діяльність і ваша розумова активність буде дуже націлена на те, щоб сприймати багато інформації. Тому можете використовувати цей період, тому що він достатньо швидко може принести результат. Тобто ви достатньо швидко можете знайти нові знання і знайти навіть нові контакти для знайомства і для покращення свого життя. А ось дев'ятого жовтня у нас Венера переходить в знак Діву, і для вас це другий будинок, тобто сфера фінансів. І знову ж таки Венера переходить в сферу фінансів. Венера у нас символізує фінанси, тому активність ви можете тут відкласти, накопити, або, наприклад, вкладатися також в сферу фінансів, або також ви можете, наприклад, вкладати в сферу краси, так, можливо, щось собі захочеться купити і придбати щось для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд. Тому що другий будинок – це не тільки те, що ми накоплюємо, а, в принципі, і наші такі цінності, так, можливо, ви захочете собі прикупити, щоб стати більш цінною для себе. Тобто саме фінансові витрати можуть піти на таку сферу якоїсь краси або задоволення такого, те, що нам подобається. Ось, тому можете витрачати на себе в цей період, тому що це вам подарує якісь хороші емоції. Також Венера в другому будинку говорить про те, що ми можемо і накопити, як я вже казала, тобто скласти якусь суму, відкласти якусь суму на якісь потреби, на якусь ціль, так, можливо, або на те, що нам подобається, що ми любимо і що ми хочемо придбати з часом. Тому також зможете відкласти якусь суму, яка вам потрібна. І, наприклад, дванадцятого жовтня у нас Марс переходить в знак Скорпіона, і для вас це четвертий будинок, тому активно тут почнеться активна ваша позиція в темі сім'ї і взагалі оселі, місця, де ви проживаєте. Можливо, хтось буде активно підшукувати свої, собі нове житло, можливо, що хтось буде змінювати щось в своїй оселі, або активно, не знаю, зробити таке прибирання захочеться. Тобто Марс – це активна позиція, і сфера сім'ї – це не тільки наші родичі, так, не тільки члени нашої сім'ї, з ким ми проживаємо, хоча вони також можуть, я не скажу, що це конфліктні такі ситуації, але, можливо, активність в спілкуванні з вашою сім'єю також побільшає. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання з вашої сім'ї, так? Або потрібно буде активно брати відповідальність за когось із вашої сім'ї. А якщо це, наприклад, залежить все-таки більше ваша оселя в цей період, то скажу, що ви можете багато питань вирішити саме стосовно житла, де ви проживаєте. Тому можете приділяти цьому час, тому що навести так лад в усіх сімейних справах, не тільки з відносини з іншими людьми, а й, в принципі, в місті, де ви проживаєте. Не скажу, що це, можливо, переїзд, тому що Меркурій вже пізніше буде переходити в ваш четвертий будинок, тому, можливо, що саме переїзд буде відбуватися пізніше. А зараз, можливо, ви активно будете, правда, підшукувати щось, щоб переїхати, або, можливо, що вирішення якихось таких питань, які потім уже приносять результат.
Ось, а чотирнадцятого жовтня у нас відбувається сонячне затемнення в знакові Терези. І це останнє, це в нас розпочинається коридор затемнення саме на ось цих вісях Овен, Терези. І для вас це скажу, що так, леви. І для вас це третій будинок, тобто, знову ж таки, інформація, знання, переїзд, тому що це сфера третього і дев'ятого, тобто тут і розширення свідомості, і нові знання, які розширять вашу таку діяльність або взагалі те, як ви сприймаєте світ. І також це може стосуватися не тільки якихось знань, а все ж таки і таких еміграційних питань також будуть актуальні саме в цей період. Тобто переїзд або, можливо, якісь документи, які пов'язані з закордонними справами, можливо, це і судові якісь процеси, які розпочинаються саме зараз, або якісь документи, які ви розпочинаєте тільки-тільки зараз, вони будуть готові трошки пізніше. Тобто, коли це зав'язується на коридорі затемнення, то це надовго. Ось, і якщо ми приймаємо якісь рішення саме в цей період, то це все ж таки надовго. Ось, і це стосується того, що знову ж таки якісь нові знання, поглиблення, так, спілкування, це активна позиція взагалі в колі оточення, це рідні ваші, це брати, сестри, тьоті, дяді, з ким ми спілкуємося, це наші родичі, тому також у них можуть відбуватися якісь зміни в більшій мірі, ніж у вас особисто. Але все ж таки, в кого, наприклад, зараз активна позиція того, що ви хочете покращити свої знання, так, або збільшити можливість навчатися, можливо, хтось іде навчатися, тому що дев'ятий будинок – це у нас вищі учбові заклади, тому можна розпочинати, це буде достатньо так фундаментально для вас. А ось двадцять другого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Скорпіон. І це, як я вже казала, це у вас знову ж таки четвертий будинок, тобто ось тут уже може бути якийсь переїзд. Тобто якщо ви там активно брали позицію в сфері сім'ї або у вашій оселі, то зараз ви можете вже переїхати, або, можливо, побільше комунікацій саме знову ж таки з вашою сім'єю, або, можливо, ви будете подорожувати з своєю сім'єю, тобто якісь міграційні також питання можуть вирішуватись. Це може бути на якійсь невеличкій території, де ви зараз проживаєте, але все одно це такі дрібні питання, які вирішуються в колі вашої сім'ї. Також, якщо говорити, наприклад, про навчання, то можливо, що це навчання буде з дому, тому що якщо ви накопичуєте якісь знання, і це відбувається саме стосовно коридора затемнення, так, то швидше за все, що ці знання ви отримуєте, вивчаєте щось вдома, тобто на, наодинці, так, або в колі своєї сім'ї, але точно не в якихось закладах, або, ну, це може бути, звісно ж таки, онлайн, тому що сфера третього і дев'ятого будинку поєднані, але все ж таки, що це відбувається саме В таких домашніх умовах. А ось двадцять дев'ятого жовтня у нас місячне затемнення в знакові Телець. І для вас це десятий будинок, тобто сфера статусу і кар'єри, і знову ж таки сімейні питання, тому що у нас відбувалися останні коридори затемнення саме по цих двох вісях. Так? Е, І скажу, що в принципі це як завершення уже результату того, над чим ви працювали останні півтора року, або закінчення якогось такого періоду. Можливо, це отримання статусу, хто працював над своїм статусом. Можливо, хтось отримує на, нарешті свою ціль, до якої він давно йшов. Тобто ось цих півтора року ви працювали над якоюсь ціллю і нарешті її досягаєте. Можливо, це і переїзд, тому що, в принципі, четвертий будинок – це сфера нашої сім'ї, знову ж таки, актуальна. І, можливо, тут уже завершається якийсь процес переїзду або завершається ем, процес стосовно вашої сім'ї. Тобто ви відпускаєте якісь моменти, які вас тримали, тригерили останні півтора року. Тобто якась ситуація може завершуватись. Можливо, це для когось, наприклад, і програлося так, що ви познайомилися з людиною і зараз остаточно вже стаєте чоловіком та дружиною. Це також якби результат, так, того, над тими відносинами, над якими ви працювали. Тобто це може бути і в позитивному руслі, і також це може бути якась ситуація, яка вас, наприклад, тримала, ви теж її відпускаєте. Тобто, дивлячись, в кого як програвалося ці дві сфери, ви зрозумієте, що якась тематика завершується, тому що розпочинається зовсім інша тематика стосовно тих затемнень чотирнадцятого числа, вона буде більш уже актуальна. Тобто це сфера саме навчання і переїздів, так? Тобто для вас уже актуально стає саме це – світосприйняття, розвиток ваш, ваші такі розумові здібності стають на перший план. А все ж таки сімейні відносини і такі, можливо, цілі, до яких ви йшли ось цих останніх півтора року, вже відходять на другий план. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам тільки прекрасні можливості. Головне їх завжди помічати. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!